Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Ця стильна та міцна підставка виготовлена з алюмінієвого сплаву, забезпечуючи довговічність та стабільність. Завдяки компактній конструкції вона легко транспортується та займає мінімум місця, що робить її ідеальним аксесуаром для роботи вдома, офісі чи в подорожах. Підставка має поворотний механізм, надаючи зручно налаштувати кут нахилу для комфортної роботи. Відкрита конструкція сприяє ефективному охолодженню ноутбука, запобігаючи його перегріванню. Пропонуємо до вашої уваги губку з ручкою. Це ефективний інструмент для прибирання кухні та ванної кімнати. Вона оснащена зручною ручкою, що забезпечує комфортне використання без зайвого напруження рук. Виготовлена з високоякісного абразивного матеріалу та чудово справляється з видаленням жиру, накипу, плям та бруду. Чудово підходить для використання на посуді, плиті, раковині, плиці та інших поверхнях. Сильна знежирювальна дія дозволяє легко очищати навіть стійкі забруднення без використання агресивних хімічних засобів. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для кухні. Даний багатофункціональний органайзер розроблений для зручного зберігання кухонного приладдя, оснащений поворотним механізмом, забезпечуючи легкий доступ до ножів, ложок, виделок, лопаток та інших інструментів. Міцна та стійка конструкція дозволяє зручно розміщувати всі необхідні аксесуари, економлячи місце на вашій кухні. Завдяки зручному розподілу відсіків органайзер допомагає підтримувати порядок та запобігає безладу. Він зробить процес приготування їжі ще більш комфортним та організованим. Пропонуємо до вашої уваги портативний вентилятор. Цей портативний вентилятор із потужною батареєю на десять тисяч міліампер годин забезпечує довготривалу роботу без підключення до мережі. Ідеально підходить для дому, офісу, подорожей, кемпінгу та активного відпочинку. Він має чотири рівні швидкості, дозволяючи налаштувати інтенсивність повітряного потоку відповідно до ваших потреб. Завдяки універсальному кріпленню його можна розміщувати на столі, кріпити до ліжка, полиці чи навіть використовувати як стильовий вентилятор.
Пропонуємо до вашої уваги кухонні ножиці. Ці багатофункціональні кухонні ножиці створені для легкого та зручного розрізання курячих кісток, качки, риби, овочів та інших продуктів. Виготовлені з міцної нержавіючої сталі, що забезпечує довговічність, гостроту та стійкість до корозії. Ергономічні ручки надають комфортне захоплення, зменшуючи навантаження на руки під час роботи. Завдяки якісному лезу ножиці легко справляються навіть із жорсткими інгредієнтами, роблячи їх ідеальним інструментом для щоденного приготування їжі. Крім того, їх можна використовувати для чистки риби, відкривання горіхів, обрізання овочів та інших кухонних завдань.